Вітаємо всіх слухачів! Це подкаст Ukrainian Experts Talks, де ми ведемо змістовні обговорення актуальних суспільно-політичних процесів. Подкаст реалізовується за підтримки фонду Ганса Зайделя в Україні.
Друзі, всім привіт! Це Ukrainian Expert Talks. Мене звати Роман Коржик, і ми знову в нашій студії говоримо з цікавими людьми на актуальні теми. І сьогодні до нашої студії завітав Сашко Боїм, військовослужбовець 59-ї бригади, підрозділ «Хижаки висот». Сашко, привіт!
Привіт, Романе.
Давай почнемо з найпростішого. Розкажи, як ти долучився до Збройних сил України.
Дуже просто, по мобілізації, триває мобілізація, і не так давно я долучився до Збройних сил України. У мене була проста штука, ну, якщо довго розповідати, то розб'ю просто на кілька етапів. В 22-му році мої друзі військові казали, що залишайся поки що тут, тут важливо те, що ти робиш. А ми годували, ти бачив, напевно, пам'ятаєш, ми годували людей, які мігрували до Львова в пошуку безпечного місця перший місяць. Далі, все можливо, волонтерська діяльність, далі бізнес і так далі, так далі, так далі. І в якийсь момент мене почало під'їдати оце розуміння, що, ну, в принципі, я почав рух в ту сторону, але хлопці з ТЦК, ми якось зустріли мене на вулиці, кажуть, ми запрошуємо. А я кажу, ну то я пристану на ваше запрошення. Ну, в мене отакі, не я сам прийшов, мене запросили.
Але ти вже відносно був готовий, так? Ти вже десь готувався до того, що це станеться.
Так, просто я хотів завершити справи, передати їх і, скажімо так, вибрати, куди піду. А так вибрали за мене, тому і моя рекомендація, якщо виникає думка, і у вас, ну, ви підлягаєте мобілізації, то не треба чекати, поки вас зробять. У мене таке був турбулентний період передачі справ по трьох бізнесах, ну, по трьох проєктах.
Добре, от власне це цікаво. Розкажи нашим глядачам, які деякі наші глядачі бачать тебе вперше, чим ти займався до того, як долучився до Збройних сил України?
Ну, такий, я називався творець-підприємець. Творець, як українізую слово creator, так? Креативний. Бо люблю щось створювати. Щось створювати нове і потім це якось доносити свій погляд на якісь певні речі людям. І так гастрономічний проект «Боїм», де виготовляються класні соуси, кімчі та комбуча. Далі це на той момент було в мене спроба управляти закладом, класним закладом «Папі», і були плани на осінь прям гарно його підняти. І, скажімо, наймасштабніший мій проект на сьогоднішній день – це «Довгі бурхливі оплески», в якому мікс проєктів, це і стендап-концерти, іншого формату концерти, паб, і там, можна сказати, культурний простір, можна так назвати.
Добре, скажи, будь ласка, як твої бізнеси допомагали Збройним силам України? Ви збирали донати, ви годували військових. Розкажи детальніше про це.
На початку повномасштабного вторгнення це шок, який тривав буквально один день, а наступний день вже 25 числа було зрозуміло, який є запит. І я подумав, як я можу своїми ресурсами цей запит закривати. Таким чином, на нашому виробництві навіть ночували люди. Потім ми зрозуміли, що нам треба вся площа виробництва для того, щоб готувати їжу, адже в такому великому колективі, велике приміщення заводу, де колись було якесь там промислове виробництво, дуже багато різних орендарів, фотостудії, керамічне виробництво і ще інша низка проєктів, які віддали свої приміщення, офіси під те, аби створити там хостел. Ну, єдиним джерелом харчування в цьому хостелі, в цьому шелтері стало наше виробництво «Боїм», і там ну, в піку ми готували по 750 порцій на день. Це тільки в цьому,
І скільки людей цим займалося? 750 порцій на день – це фантастика. Скільки людей це робило?
це робило порядка 6 людей.
Тобто кожен готував по 100 порцій фактично.
Частина команди нашої, яка була наші працівники, і плюс, що класно було, люди, які приїжджали там з Харкова, які прийшли, кажуть, ми приїхали, ми не знаємо, що робити, ми не знаємо, що далі буде і як, ми поки тут живемо, ми хочемо чимось допомагати. У мене є там досвід готувати їжу, і виявилося, що це фантастичні люди, які вміють гарно готувати, і долучилися знову ж таки до нашої кухні, а потім ми вже разом з ними працювали вже на комерційній основі, тобто вони потім стали частиною нашої команди, і разом з одним з них ми навіть там відкривали наступні наші проекти. Тому прям така співпраця вийшла хороша. А коли ми відкривали в 22-му році в вересні «Довгі бурхливі оплески», це якби це було отаке повномасштабне вторгнення, це такий каталізатор підсилення внутрішніх бажань і розуміння, що якщо не зараз, то коли. І ще одне розуміння, що можна просто спробувати, якщо не вийде, ну і Бог з ним. А вийде, то буде класно. Тому невеликим коштом ми вирішили попробувати історію з довгими бурхливими оплесками і вважаю, що це хороший досвід, адже він триває до сьогоднішнього дня. І відкриваючи його, ми чітко усвідомлювали, що робити стендап-клуб в часи повномасштабної війни це тільки завдяки силам оборони. І щодня, від першого дня відкриття, щодня проводяться аукціони, ми шукаємо різні лоти цікаві. <clears throat> І завершується вечір тим, що ми нагадуємо всім, що завдяки кому ми тут збираємося і проводимо аукціони. Завдяки цим аукціонам і низці інших активностей, типу як відсоток від продажу якихось певних страв, я вже давно там не рахував, тому що з долученням до Збройних сил України я перестав це робити всередині закладу, але на той момент, коли я йшов, це понад 3 мільйони гривень зібрано.
Так. В нас якраз був на інтерв'ю твій колега Андрій Озарків, він якраз таку суму і називав, що більше ніж 3 мільйони гривень ви зібрали на Збройні Сили України. Скажи, куди ви спрямовували кошти, на які підрозділи, які запити були? От, цікаво, от як ця сфера донатів працює отак практично.
Спочатку ми робили такі, в кого зараз актуальний збір, тому і кидаємо. На момент відкриття мій друг Юрій Рихлик активно займався з закупівлею автомобілів для війська, йому кидали гроші. Також кидали гроші на проект «Бандеромобіль». Це ще один мій друг, який організував команду людей, які системно закуповують або ж шукають благодійників в Європі, які передають автомобілі сюди, вони роблять повне ТО, бронюють елементи корпусу, кузова машини і потім вже передають на фронт. Це автопроект «Бандеромобіль», туди донатили. Потім ми подумали, що класно буде робити це щось якось систематично. Системно знайшли тоді співпрацю зі 125-ю бригадою територіальної оборони. З ними трошки попрацювали, попрацювали, попрацювали. Потім все більше наших друзів долучалися до Збройних сил, все більше наших друзів ставали частиною сил оборони. І ми так і переназвали нашу основну банку, що нашим дружнім військовим. Тобто не збиралася якась сума коштів, є певний збір нашого друга, відправляли туди кошти, підтримуючи збори. Коли Віктор Розовий, там, да, боєць третьої штурмової, коли третю штурмову кинули на Авдіївський напрямок, коли була паніка, що Авдіївський напрямок рухне зараз, от-от. Ну, це так, як завжди у нас закриваються дірки, всі там кричать на весь інтернет, що треба туди кошти направляти. Ми тоді, пам'ятаю, ну, у нас було там на банці зібрали якраз 50 тисяч гривень. Ну, от ми скинули третій штурмовій 50 тисяч гривень одразу, типу, туди.
Скажи, будь ласка, от якби уявимо ситуацію, якби донатів взагалі не було, це була би дуже велика ресурсна втрата для Збройних сил України. Вивезли би без донатів чи не вивезли, як ти думаєш?
Я думаю, що ось українське суспільство і українське і військо як частина українського суспільства — це доволі креативне середовище. І я точно, і яке в крові якого є тяглість боротьби, яка нам, скажімо так, яка вже в ДНК українців, які проживають на цій території, які живуть в боротьбі все свою історію існування. Тому точно би щось би придумали. Ну, я не знаю, не хочу про це думати, що би було, але точно би щось придумували. Що допомагають робити донати? Тобто є якесь основне забезпечення від держави, а що допомагають робити донати? Донати, і волонтерські організації, і залучення прямих коштів до підрозділів. Зокрема, на прикладі нашого підрозділу є розуміння, що, наприклад, ми можемо від держави чекати, от в держави це бюрократична машина, і треба все погодити, різноманітні, я в тому не дуже розбираюся, але там, якщо чисто понятійно, покроково, то є якийсь виріб, його треба протестити, потім кодифікувати в Міністерстві оборони, тільки тоді воно потрапляє в офіційні закупівлі, і тільки після того десь там підрозділ може дати запит через бригаду, ну, тобто через військову частину на Міністерство оборони, щоб це закупити, бо це нам треба, довести, що тобі це треба. Потім його закуповують.
Тобто, якби Збройними силами України опікувалась тільки бюрократія, ми би вже давно програли цю війну. Але завдяки саме волонтерам і громадянському суспільстві.
Ну, не знаю. Дивись, я не хочу так говорити.
А я так хочу говорити, тому що це правда.
Ти маєш право, це твоя думка, ти маєш право на неї.
Це моя думка. Це моя думка, так.
Я, ну, скажімо так, я би не хотів, щоб там, да, бюрократія, вона присутня, і є елементи, коли ця бюрократія з'їдається за рахунок якихось там цифрових рішень. Зокрема, я там почав зустрічати, ну, більше став спілкуватися з нашими бойовими підрозділами і бачу, як на наших бортах є там наліпки Army of Drones. Та? Це, типу, ініціатива держави, але, скажімо, більш креативна, сучасна, цифровізована частина нашої бюрократичної машини, яка якраз, ну, ефективніше працює з цими напрямками. Але от коли є в підрозділі люди, які постійно вивчають тему, постійно шукають можливості покращити якихось там винаходів, ну, що таке, ну, винаходів? Тобто взяти щось, що до цього не використовувалося, і попробувати подумати, а що буде, якщо ми візьмемо ось цю антенку і ось цей там ретранслятор, і зробимо їх в такій конфігурації. А потім це прикрутимо до якогось там дрончика, воно підніметься і нам дозволить далі вилітати і більше відстаней долати, або ж долати різні перепади висот або горизонтів, якщо говорити якоюсь професійною мовою. Якщо я десь помиляюся, ви можете мене поправляти, я не пілот, я не виконую бойову роботу, але я часто спілкуюся з бійцями, і якраз я дуже часто запитую, на що от сказати людям, які донатять, на що йдуть донати і чому це важливо, то якраз оця оперативність, можливість закупити якісь нові штуки, нові дрони, то це дуже допомагає. І швидше вони тестяться в бойових умовах, потім передається інформація, виходить такий зворотній трошки зв'язок, потім ці ж дрони попадають в кодифікацію, якщо все успішно, кодифікацію Міністерства оборони, і тоді вже закуповуються від державою. Тобто тут я вважаю, що не можна казати, що там держава би тільки програла. Я кажу, за рахунок того, що якщо б ви тільки очікували від нашої бюрократичної машини якихось рішень, тому що є, ну, все ж таки є розуміння, що треба було б щось робити. Тому це от суспільство наше, а це і держава в тому числі, <clears throat> здатні боротися. І зараз я закликаю до того, до єдності. Та? Тобто не можна, типу, хай держава допомагає,
Так, нам треба єдність, однозначно.
або хай тільки волонтери допомагають. Ні.
Однозначно.
Всі разом, кожен потрошки, кожен де на своєму місці, що може зробити. Там, зокрема, <clears throat> зараз я там шукаю для свого підрозділу, ну, у нас підрозділ дуже ефективний, класний, і хочеться, щоб про його роботу дізнавалося якомога більше людей.
От, власне, на рахунок теми держави і суспільства, коли розпочалася російська агресія ще 2014 року, так, то ми чітко побачили, що українська армія до 2014 року просто розпилювалася бюрократією, державою, неефективним режимом Януковича. І якби не добровольчі батальйони, Правий сектор, Айдар, потім Азов, який сформувався на основі добровольчого руху, хоча бюрократично і юридично це Національна гвардія, це державна структура, але якби не добровольці, не азовці, можливо, нас би з тобою тут же не було. Тому я хочу сказати про те, що зараз держава, умовно кажучи так, вульгарно висловлюючись, роздуплилася, має певну бюрократичну тяглість, але свої функції виконує.
100%.
Однак, якщо громадянське суспільство виключиться, то державі буде дуже складно.
І державі навіть не скільки там бюрократія там побореться, не побореться, то суспільство То, що ми відчуваємо тут і зараз, громадянське суспільство сигналізує державі через свої прояви інформаційної кампанії або ж якихось там бойкотів, майданів, зокрема, розповідає державі, що, ну, дивіться, товариство, щось негаразд відбувається і треба щось змінювати. Ну, через цю історію ми проходимо все своє, мені здається, існування.
Постійно, все своє життя. Абсолютно. Сашко, розкажи детальніше, чим ти займаєшся саме в 59-й бригаді у підрозділі «Хижаки висот».
Я виконую задачі якраз там, не знаю, медійного прояву, займаюся, якщо там говорити військову тематику, щось на кшталт там прес-офіцера, але я і не офіцер, і пресою важко. Я можу сказати, що це більше схоже на медіа частину, щось маркетинг та піар в нашому підрозділі. Але що мені подобається найбільше, що це працює як в зовнішню аудиторію, так і внутрішню аудиторію. Тому що в нас є якби спілкування ще з бійцями, і дуже багато <clears throat> хочеться якось зробити так, аби наші бійці, побратими і посестри пишалися тим, що вони у складі такого підрозділу, і вони відчували себе добре, і вони розуміли, що їх робота цінується, тому що найбільше, що може гнітити у війську, і будучи близько біля лінії бойового зіткнення, це те, що таке враження, ніби твою роботу там не помічають, коли немає визнання твоєї роботи. І хотілося б, щоб це визнання отримав кожен і кожна, виконуючи своє завдання, щоб вони то знають, що вони покинули поставили свої мрії і своє життя цивільне на паузу заради того, щоб захищати державність українську. І хотілося б, щоб це усвідомлювали всі, хто продовжує слідкувати своїм мріям і виконувати свої цілі на найкраще своє життя.
Добре, тоді розкажи про те, власне, якщо можеш, звісно, які задачі перед тобою стоять кожен день, які обсяги і варіанти задач ти виконуєш.
Спілкування з бійцями – це все фільмування наших спілкувань, розповідати історії бійців з допомогою наших соціальних медіа. Це покриває, напевно, найпопулярніші – це YouTube, Telegram, Instagram. В TikTok добралися. <laughs> От. І Виглядає, ну, от повний комплекс соцмедіа, якщо там, я ж кажу, це такий маркетинг-відділ, <laughs> можна сказати, якщо ви переводите на цивільну мову, але це все з великою долею якраз військового характеру, коли є наказ, його треба виконати, немає вихідних, тобто ти не можеш щось поставити на паузу. Є щось раптове, і це не централізовано, та? Тобто немає такого, що ви там зібралися і там записали, і у вас таймінги чітко розписані, немає такого, що от, запізнилися, ну все, сьогодні не записуємо. Ні, ми чекаємо, коли... І найголовніше в цьому всьому знайти момент, коли це буде зручно людям, які виконують постійно бойові задачі. Тому що бойові задачі вони виконують, далі їм треба десь відпочити. А між виконаннями, між чергуваннями і виконанням бойових задач є ще задачі по підготовці до бойових задач. І от це один з найважчих для мене особисто моментів, тому що я не хочу напрягати бійців. Розуміння, що це треба для того, щоб про них дізнавалося, наш батальйон підтримувало суспільство, знайти колаборації з бізнесами, яким, <clears throat> скажімо так, буде цікаво корпоративну соціальну відповідальність транслювати через наш батальйон.
І вже є такі кейси співпраці з бізнесами?
Наразі є, і це ініціатива бізнесу альтернативної кави. Це прям колаборація, є продукти, і продажі від якого йдуть на потреби батальйону. Є компанія «Постер», яка система обліку для закладів, для хорики.
Фінанси.
Вони, проводячи публічні події, продають туди квитки. Всі квитки, весь там продаж квитків іде, і часто вони ще й подвоюють цю суму від себе.
Ну, ти знаєш, якщо говорити про таку співпрацю, коли кожен окремий батальйон, підрозділ співпрацює з бізнесом, то мені здається, однозначно ми будемо з Росією вічно воювати. Мені здається, через роки в нас в Україні просто виникне така мережа ПВК, приватних військових компаній, які будуть ефективно долати ворога.
До речі,
І зараз є вже медійні кейси, коли в Україні певні медійні військові створюють приватні військові компанії. На твою думку, це ефективно?
це, я, на мою думку, як підприємця, і що це суперефективно. Я вважаю, що, по-перше, людям треба в часи, коли основною силою, яка стримує ворога і забезпечує українську державність, є військо і сили оборони, ну і всеможливі його підрозділи, щоб зараз не розказувати ГУР, СБУ, ну, коротше, всі сили оборони, називаємо загально всіх, то, ну, бізнес має спрямовувати туди свою увагу, підтримувати, а люди, громадянське суспільство має обирати ті бізнеси, які мають таку позицію. Тобто це має бути співпраця. Тобто ви користуєтесь послугами або продуктами цих бізнесів, які підтримують військо. Ми вкладаємося в таргет і не витрачаємо, умовно, ми не вкладаємося в таргет і не витрачаємо кошти, не передаючи їх компанії Meta, Facebook, Instagram та інші прояви, і не вимиваємо гроші звідти, а гроші там умовно крутяться. І, да, звичайно, коротше, там можна глибоко залазити в економіку, я, може, якусь трошечки нісенітницю кажу, але в плані там руху обігів, щоб ми там економіку не зациклили тільки всередині себе, бо тоді гроші все одно будуть вимиватися. Але у нас є зовнішнє вливання у вигляді партнерських коштів.
Ну, ти знаєш, ти добре, що згадав про компанію Мета. Я просто давно пропагую ідею, що українці наскільки круті, що вони можуть створити свою соціальну мережу, котра стане конкурентною і вийде на світовий ринок. Це можливо.
Чи можливо це так?
Це можливо.
А чи потрібно зараз, невідомо.
Потрібно.
Добре, я буду, ну, скажімо так, це умовно ринок уже сформований, дуже сильний червоний ринок, куди залізти і поламати цю систему. TikTok зміг це зробити, створивши абсолютно новий продукт порівняно з іншими, і який вже копіює там Instagram своїми стрічкою Reels, ну, йому там трошки вдається відстоювати ще там свою аудиторію. Ну, але менше з тим, я веду до того, давай так, що повернемося до того, чи це ефективно і чи потрібно бізнесу це робити. Та може там склеїться якесь <laughs> інтерв'ю, то краще, щоб багато тексту не було. В цілому, ми бачимо класні прояви бізнесу, який підтримує різноманітні військові бригади, підрозділи і так далі. Просто це можна робити більше. Там, від себе ж кажу, хочу подякувати компаніям, які допомагають нашим. Я всіх, причому всіх не знаю ще, але знаю, що от коли я знайомлюся з нашими бійцями, зі своїми побратимами, кажу, що ми працюємо з тими, з тими, з тими, але кожен точково працює. Зараз ми там, можливо, закільцюємо це і зробимо це централізовано. І там, умовно, ми прикидали, що там бюджет такого от бюджет нашої ефективності, це там порядка 5 мільйонів гривень на місяць.
Угу.
Щоб ми були незалежними, умовно, там Дрони втрачаються не планово. Планово йде накази втримати ту чи іншу ділянку, провести ті чи інші дії, використовувати так чи інакше стільки-то позицій, щоб дрон висить в небі, там той же самий Mavic 24/7, його треба міняти. Якщо ви порахуєте, там 24/7 висить Mavic 25, максимум 30 хвилин, а в вітряну погоду ще менше, це треба постійно робити цю карусель заміну, але вони втрачаються, зокрема, через погодні умови, і часто ж ворог активно відстрілюється, застосовує радіоелектронну боротьбу і просто якісь там сітки, всеможливі штуки. От. Поки ці дрони ремонтуються, треба давати нову, і постійно, постійно це от закриття питань оперативного характеру, максимально оперативного характеру. Та? Тобто держава щось дає, і воно є там десь на складі, можна запросити, але тут ти прям оперативно включаєш це в роботу. І от вартість такої... Ну і є, звичайно, є мавіки, і це звучить класно, ти знаєш, що він робить, це, але є безліч номенклатури, яка не так сексуально звучить, як Mavic і як ударний дрон, але це провода, антени, EcoFlow або інші способи автономного живлення, екран.
І на це все теж треба ресурси, час, облік, аудит, ремонт і так далі і тому подібне.
Постійно ремонт та облаштувати майстерню. Знову ж таки, це дуже багато ініціативи йде від бійців, які постійно розвиваються, щось цікавляться. Є от наші майстри, вони так щось вигадують, але на це треба якісь там... Ми от зробили це, ми можемо це масштабувати, треба на це гроші. Напряму в державу на це гроші не можемо взяти, тому ми от залучаємо це. А це дасть можливість нам ефективніше виконувати роботу, потім цей досвід переноситься вище, вище і вище, і потім, можливо, воно там... Далі я вже не знаю, як воно працює, але от що можу ще сказати, що обмін досвідом іде. Та? Тобто все-таки є запит в бойовий підрозділ на те, поділіться досвідом, як ви що працюєте, як ви виконуєте, і що це нам дає, і як можна... Скажіть, озвучте нам проблеми, це дійсно, слухать. Як далі, чи воно вирішується, я ще не знаю. Але, тобто, збір інформації, зворотній зв'язок від бойових підрозділів йде.
Це чудово. Олександре, на жаль, наше інтерв'ю підходить до завершення. Час не гумовий, таймлайн доволі стислий. Останнє традиційне питання: чого би ти хотів побажати нашим читачам, глядачам, підписникам і щось ще цікаве додати від себе?
Я бажаю єдності. Це ключове, те, що зараз потрібно, єдності і консолідації всіх своїх зусиль на створення, а не на руйнування.
Це чудове побажання, друзі. Тож єднайтеся, бо сила в єдності, разом ми переможемо. Сьогодні в нашій студії був Сашко Боїм, військовослужбовець 59-ї бригади, підрозділ «Хижаки висот». Мене звати Роман Коржик. Підписуйтесь на Ukrainian Expert Talks і до наступних зустрічей в ефірі.